На базі табору оздоровлення та відпочинку «Сонячний», що неподалік Луцька, тривають туристичні змагання серед працівників освіти краю. На урочистому відкритті заходу побувала і наша знімальна група.
У таборі «Сонячний» центру туризму, спорту та екскурсій зібралися на туристичний зліт працівники освіти краю. Тих, для кого здоровий спосіб життя, не порожні слова, більш як 200. Вони змагаються у трьох групах – працівники управлінь і відділів освіти міських рад і райдержадміністрацій, працівники установ і навчально-виховних закладів обласного підпорядкування, а також педагогічні працівники закладів освіти.
Команда управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації народилася в 2005 році на всеукраїнських змаганнях. І ми тричі брали участь у всеукраїнських змаганнях, які проходили на березі Чорного моря. Приїхавши сюди додому, ми вирішили, чому поруч з вчительськими колективами не можуть виступати команди, які представляють відділи управління освіти. Наша ідея через 3-4 роки за допомогою обкому профспілки зреалізована.
Директор обласного центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толстіхін розповів, які вміння й таланти демонструють збірні команди освітян упродовж 3 днів змагань.
В програмі змагань є змагання з пішохідного туризму, з орієнтування на місцевості, з велосипедного туризму, з водного туризму. Є багато різних конкурсів, пісенні конкурси, є краєзнавчі вікторини.
Змагання покликані здружити велику освітянську родину області. Запорука цього – неупереджене суддівство.
Коли ми вперше брали участь командою управління, всі чомусь думали, що наша команда буде мати якісь преференції, але нічого подібного. Ми змагалися по-чесному. Я хочу віддати належне суддійській колегії, суддійській команді, яка працює в центрі туризму. З ними домовитись неможливо. Там так, якщо ти перший, значить ти перший, якщо ні, значить ні.
На запрошення обласної профспілки працівників освіти і науки на туристичний зліт приїхали колеги з Луганської області.
Послужило тому, что мы сегодня прибыли, нас пригласил Луцкий, или как Волынский обком профспілки працівників освіти Василь Григорович запрошення прислав, чтобы мы приняли участие в этом туристическом слете. И надеемся, что будет хорошо. И те 2 дня, которые три, мы на Луцке еще третий день проведем, надолго запомнится. И мы будем рады, если приедет команда или представители к нам не на туристический слет, может, на какой-то другой праздник, и мы тем самым будем общаться.
Естафету туристичних змагань у таборі «Сонячний» перейме міжнародний турнір зі спортивного туризму серед юніорів «Волинь-2016», що розпочнеться 1 жовтня.